Добрий ранок, малята! Сьогодні я вас запрошую проїхатися вулицями казкового міста та познайомитись з деякими дорожніми знаками. Поїхали! І ось перший дорожній знак на нашому шляху. Подивіться, малята, це пішохідний перехід. А на дорозі розмітка зроблена, зебра. Ми з вами зупинилися і пропускаємо пішоходів. Пішоходам треба подивитися ліворуч, праворуч і лише тільки потім переходити дорогу. Ну, а ми їдемо далі. Попереду новий дорожній знак, жовтий прямокутник. Він означає, що це головна дорога. Ми їдемо по головній дорозі. А ось слідуючий знак, обернений трикутник. Він означає зупинись та пропусти. Ми з вами їхали по головній дорозі, тому ми їдемо вперед. Інша машинка нас пропускає. І лише потім їде своєю дорогою. Такі знаки, малята, ставляться на перехресті. А ось, малята, ми доїхали до слідуючого знаку. Це залізничний переїзд. Також тут є шлагбаум та знак, на якому написано «Стоп». Всі повинні зупинитися. Ми також зупинилися і чекаємо, тому що скоро буде йти потяг. І лише тоді, коли він пройде, відкриється шлагбаум, і ми можемо вирушати далі. Їдемо далі, малята. Доїхали ми до слідучого знака, який означає в'їзд заборонено. Не можна їхати, тому що попереду стоїть знак «Ремонт дороги».
де працюють робочі. Ми з вами розворачуємося і їдемо назад, тому що там дороги немає. І ось, малята, ми з вами доїхали до нового знаку. Пішохідна зона. Тобто зона, по якій ходять лише пішоходи, транспорту заборонено їздить. Тому ми швиденько припарковуємось на стоянці і далі йдемо пішки. А ось подивіться, який чудовий автобус виїхав. І під'їжджає він до зупинки. Тут же стоїть і знак, на якому намальований автобус. Цей знак і означає, що саме тут автобусна зупинка. Ніколи не обходь автобус спереді, бо може виїхати назустріч машина. І якщо запізнився на автобус, ніколи не доганяй його, а краще зачекай інший. Ось, малята, наша подорож добігає до кінця.
Дякую, малята. До нових зустрічей!